5 років опіки, турботи, милосердя про тих, хто найбільше потребує допомоги. У Тернополі відзначили ювілей благодійного проєкту «Карітасу» та лідерського волонтерського руху під назвою «PRO_милосердя». На благодійний обід команда «Карітасу» запросила підопічних, партнерів та волонтерів.
Я просто, як то кажуть, на сьомому небі сьогодні. Просто я не можу слів знайти. Як тут ми зустрілися, як концерт такий чудовий нам, так, стіл такий гарний, чудовий накритий. Просто я не можу навіть передати, як для нас це зробили. Просто ми одинокі люди. Просто так нам якось дуже приємно було сьогодні.
Це такі широкі емоції, багаті емоції. Зустрілися з друзями, з якими обнялися. Знаєте, і що були разом в такі прекрасні моменти нашого життя, важкі моменти. Але ми вистоїмо, ми переможемо, ми будемо самі багаті за те, що ми просто українці.
Роки міняють молодість на старість. І прийде час, прийде така пора.
Вони всі щасливі, їм приділили таку мега велику увагу, привезли їх в ресторан, вони подивляться, вони гарно вдягнулися, вийшли в люди, виїхали і подивляться зараз на тих людей, які організовують проект, які варять оцей обід, які їм доставляють. Я думаю, що це їм дуже цікаво.
5 років тому у проєкті «PRO_милосердя» було 5 підопічних, яким розвозили гарячі обіди один раз в тиждень. А зараз двічі на тиждень харчі отримують 85 осіб, каже директор «Карітасу Тернопіль» отець Роман Загородний.
Хочемо подякувати також і всім партнерам, всім небайдужим парафіянам. Згадати і також тих наших волонтерів, які жертвують свій час, жертвують свої сили, свої ресурси, щоб своїм транспортом розвозити ті гарячі обіди для наших потребуючих людей. Дякуємо їм за це і заохочуємо до співпраці у цьому проекту всіх небайдужих жителів нашого міста.
Я дуже рада, що цей захід відбувся, що ми все-таки разом командою, спільно з волонтерами, з партнерами, з нашими працівниками ми змогли зробити таке гарне свято для наших людей, які є в проєкті «PRO_милосердя». І ви знаєте, ми знали, що буде гарно, але щоб настільки це все було душевно і гарно, ми не очікували.
Усі, хто хоче долучитися до благодійного проєкту «PRO_милосердя» та допомагати із приготуванням їжі для понад 80 стареньких, одиноких осіб з інвалідністю, звертайтеся у «Карітас Тернопіль», що на вулиці Замонастирська, 1.